Вітаю вас, шановні, на каналі tuc. Я обіцяла вам зробити огляд про внутрішню складову вхідних дверей торгової марки Страж. Сьогодні маю таку нагоду. Ось як вони виглядають із середини. Полотно вхідних дверей у квартиру торгової марки Страж. Вся металева частина дверної конструкції виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною 1,8 мм. Даний вид прокату відрізняється високою міцністю, гарною пластичністю, високою точністю розмірів і відсутністю різнотовщеності по всій площині. Зверніть увагу, що вся металева конструкція дверей і видимій частині, і ті, що всередині, пофарбовані порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. При фарбуванні формується ударостійкий, стійкий до взаємодії з ультрафіолетом і агресивного середовища електроізоляційний шар, який витримує температури від мінус 60 градусів до плюс 150. В основі полотна встановлений потужний металевий каркас з чотирма ребрами жорсткості, до якого прикріплений цілісний сталевий лист товщиною 1,8 мм. Бачите, як воно прикріплене дуже надійно. Полотно утеплене мінеральною ватою. Шар утеплювача складає 70 мм. Полотно не має пустот, навіть ребра жорсткості всередині наповнені утеплювачем. Дана модель укомплектована замковою системою моноблок італійського виробника Mottura. По суті, це наявність двох замикаючих механізмів в одному корпусі. У дану модель встановлений двосистемний замок, це означає, що замикаючі механізми різні, сувальний і циліндровий. Крім того, має залежну систему закривання. Залежна система передбачає неможливість відмикання одного замка, перш ніж буде відчинено інший. Зараз я покажу, як це працює. Ось ми замикаємо верхній замок, достаємо ключ, замикаємо нижній замок. І тепер верхній він заблокований, ми не можемо його повернути. Відмикаємо нижній.
І тепер ми можемо відімкнути верхній. От така хитра система. Також в замковій системі встановлено девіатор. Це додатковий замикаючий пристрій, який поєднаний з верхнім замком, тягою, і їхні ригелі діють одночасно, замикаючи двері в додаткових точках. Ось я замикаю верхній замок, ригелі виходять. І також вийшли ригелі у девіатора. Так само двері відчиняються. Якісні двері від торгової марки «Страж» – це запорука вашої безпеки і комфорту на протязі багатьох років. Замовити вхідні двері торгової марки «Страж» ви завжди зможете на сайті tuc.com.ua. До зустрічі на каналі. Хай щастить!